Книга псалмів, Псалом 40 на закінчення Псалом Давида. Блажений той, хто зважає на бідного й убогого. у лиху годину Господь його визволить, нехай Господь обереже його, дасть йому життя, зробить Його блаженним на землі, хай його не видасть у руки Його ворога, нехай Господь допоможе йому. Коли лежатиме хворий на ліжку, усю постіль його ти перемінив під час його хвороби. Я сказав, Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я зрішив проти тебе, мої вороги наговорювали на мене зло. Коли ж він помре, його ім'я зникне, і коли хто приходив, побачити мене? То улесливо говорив, а його серце вбирало в себе беззаконня. Він ішов геть і розголошував. Проти мене перешіптувалися разом усі мої вороги. Задумували зло проти мене. Висловлювали проти мене беззаконні слова. Хіба той, хто зліг, ще підніметься? Навіть людина. З якою я в мирі, який довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог перестав насміхатися з мене, а мене приймить через невинність мою. Ти утверди мене перед собою навіки. Благословений Господь, Бог Ізраїля від віку до віку. Нехай буде так, хай так буде.